Вітаю вас! Отже, в попередньому відеоуроці ми зупинились на тому, що ми розробили макет нашого класного куточка, і далі ми переходимо до створення його власними силами. Для цього вам потрібно кольоровий принтер, фотобумага, ножниці, також відповідно клей і програма RonyaSoft Poster Printer. Відповідно, перш ніж е, перейти до роботи, давайте налаштуємо дану програму. Це візьмемо наші вимірювання, це міліметри, оберемо мову, ну і стиль. Це вже байдуже. Далі, вам потрібно лише виконати декілька пунктів. Перший, це ви можете відсканувати або завантажити зображення. Ми завантажимо створене нами зображення. Отже, оберу той куточок, який ми розробили на попередньому відеоуроці. Відкрию його. Далі, за потреби, ви можете його обрізати, якщо у вас, відповідно, ваше зображення не підходить. Але якщо ви створювали у фотошопі, то воно повинно бути обов'язково рівним, тому обрізати ми не, не будемо. Далі, за потреби, якщо потрібна рамка, ну я нею не користуюся, це лише коли при друку якихось плакатів, постерів, рамка була б доцільною. Далі, настройка самих принтерів. Тобто ви обираєте той принтер, який ви будете друкувати, розмір паперу, а також орієнтація, альбомна або книжна. Далі, відповідно, налаштування самої сторінки. Тобто, що це означає? Це поля, які будуть отступи зверху, знизу, зліва, справа. Ви можете їх настроїти самостійно або встановити галочку, обирати автоматично. Ну і також е, дуже важливі розміри – це е, місце для склейки і місце для нахльоста. Місце для склейки – це відповідно кількість міліметрів, які буде наклеюватися один листочок на інший, тобто на стики. І нахльост, тобто це відповідно розмір запасу друку для того, щоб, можливо, принтер не так, для того, щоб, можливо, принтер не так потяг, або ви чуть-чуть підете в сторону, коли будете склеювати даний постер. Тому, відповідно, ви можете вказувати і поекспериментувати з даними інструментами. Ну, так як я обрізаю і клею на готовий класний куточок, то, відповідно, я ставлю тут завжди нуль, тому що я обрізатиму по контуру і приклеюватиму один біля одного. Окей. Далі, за потреби, ви також можете тут поміняти чи альбомний, чи, відповідно, книжний варіант. Дивіться, в залежності від того, як буде обрізатися ваше зображення, щоб, наприклад, можливо, там фотографії будуть, щоб вони були суцільні, не проходили, можливо, щоб менше паперу займало. Ну, хоч в такому, хоч в такому випадку, в нашому це буде шість аркушів класного куточка. Далі, це, відповідно, автооприділення сторінок, тобто самостійно вибрати найкращий варіант. Чи потрібно друкувати лінії одрізу, обрізання. Якщо ви обрали відповідно нахльост, то там будуть лінії для того, щоб обрізати. Це також печатать поля склейок, там будуть такі лінії для того, щоб ви зрозуміли, як ложити один аркуш на інший. Ну і також печать для нахльоста. Якщо там ви оберете, там будуть додаткові маркери, щоб ви розуміли, як одне зображення наложувати на інше. Ну, ще раз повторюся, я відповідно обрізаю по контуру і приставляю аркуш до аркуша, бо я клею на готовому куточку. Далі це ширина і висота. Обов'язково вказуйте той розмір, в якому ви створювали даний постер. Якщо це міліметри, то відповідно ви пишете в міліметрах. Якщо ж ви обрали інші одиниці вимірювання в настройках, то вказуєте в тих одиницях вимірювання, які ви вказали. Ну, наприклад, якщо це сантиметри, то ми пам'ятаємо, у нас даний постер метр на метр, то відповідно ось наш розмір. Тут ви можете або сохранити пропорції, або убрати, і також ще можете заокруглити до розміру аркушу. Ну, якщо ви робите чітко по розмірам, то заокруглювати не потрібно, потрібно сохранити пропорції. Ось бачимо метр на метр. Тепер ви можете поекспериментувати з аркушами, як же ж воно виглядатиме краще. Я думаю, що в альбомному, мені кажеться, що так буде набагато краще. Ну і далі це, відповідно, ви можете переглянути, як з'єднати. Інструкція, зрозуміло, на англійській мові, але я думаю, тут, використовуючи переводчик, ви зрозумієте, як відповідно перше зображення, друге, третє і так далі. Я ці інструкції не використовую, просто клею кусочки даного куточка. Після чого переходимо до друк. Ви можете обрати всі сторінки зразу друкувати. Ви можете обрати, з якої по яку сторінку, вони тут пронумеровані. Ну і також ви можете текущу, це та, що виділена оранжевим. Наприклад, я друкую по одному, тому що в незареєстрованій версії можна роздрукувати лише три аркуші, після чого друкується на даних аркушах відповідно текст, що дана копія програми не є ліцензійною, тобто не пройшла реєстрацію. Після друку у вас з'явиться набір паперу, який потрібно буде всього-навсього обрізати, наприклад, в даному випадку. Це в мене робили учні. Обрізали, ми наклеїли на куточок, і в нас вийшла ось така шапка на нашому класному куточку. Отже, використовуйте програму для того, щоб створити власні класні куточки, можливо, постери, можливо, якісь плакати на виховні заходи, або ще додаткової інформації. Думаю, ця інформація для вас була корисною. З вами був Misha Kokhanych. До наступних зустрічей.